Друзі, ми розробили це крісло саме для вас. Крісло було взято з легендарного автомобіля B M W. В принципі, воно зроблено повністю згідно їхнього дизайну. Як бачимо, тут присутня перфорована шкіра. Шкіра просто нереальної якості, як бачите. Е, покажу, які шви. Кожен шов ідеально рівний. Ідеально рівний, ідеально прошитий. Бокові вставочки ідеально рівні. Зараз спробуємо на нього сісти, покажу, як воно буде дивитися збоку. Нереально зручно. Таке враження, що сів в салон B M W, в автомобіль нового покоління, навіть ще краще. Просто, просто нереально зручно. Є також підставочка для ніг. Якщо ви замучились на роботі або ж себе вдома, ви можете свої ніжки покласти. Моя вага дев'яносто кілограм, як бачите, вісімдесят п'ять. Як бачите, ідеально зручно, ідеально класно. Спиночка крісла відкидається. Зараз я покажу, як це робиться. Так. Ось так. Можна навіть трішечки відпочити. Трішки полежати, покайфувати на даному кріслі. Отож, ціна даного крісла сім тисяч сто гривень. Тому запрошую до покупки.